Кавун Майнкрафт підробив відео про те, що він не може спати, і ось доказ. На початку відео він лягає спати, але як він може спати з ефектом нічного бачення, якщо для гарного сну треба повна темнота? Коли йому приснився кошмар, він йде до селян і без стуку заходить до одного з них. І тоді нам показують ту саму сцену, яка підтверджує, що це фейк. Майже ніякі селяни не розмовляють у сні. А якщо подивитись на ліжко, де він спить, то ми бачимо, що воно зроблено з трьох інших ліжок. І ми можемо тільки думати, звідки вони в цього селянина. Коли він залишив селянина в спокій, ми бачимо ці блоки. Ми не знаємо їхнього призначення. Можливо, ці блоки якось допомагають у виживанні. На 9-й хвилині відео Кавун Майнкрафт ламає свій будинок кайлом, і ми можемо побачити, що під його будинком є простір, а саме підвал, який він не показував у своїх відео, і тільки він знає, кого чи що він там тримає. Зламавши стіл, ми бачимо, що комп'ютер і ноутбук залишились літати, але якщо в Майнкрафті все без гравітації, то ці речі не з Майнкрафту, а з реального життя, тому вони повинні падати, а тут вони не падають. Ця теорія може привести до того, що його відео знімаються не в Майнкрафті, а в якійсь іншій грі, як Roblox. Що? Так, Roblox. Нещодавно там почали виходити копії Майнкрафту, і це тільки підтверджує мою теорію.